Часто ми сприймаємо чужі слова як істину про себе. Та чи завжди вони говорять саме про нас? Я Олена Скомаровська, психотерапевтка. На моєму каналі ми говоримо про психологію особистості, пізнання себе та саморозвиток. Тож, якщо вам цікаві такі теми, підписуйтесь на мій канал. Тут ви знайдете підтримку, нові ідеї та відповіді на важливі запитання про себе і про стосунки з іншими. В психології є поняття проекція. Це коли людині важко прийняти щось у собі, і вона несвідомо приписує це іншим. Наприклад, якщо хтось постійно підозрює інших у брехні, часто це означає, що всередині в нього є власний страх бути обдуреним. Або навіть людина сама схильна викривлювати правду. Тобто слова іншого – це ніби дзеркало, але воно відображає не нас, а його внутрішній світ. Ми всі є дзеркалами одне для одного, але це дзеркало завжди спотворено досвідом, травмами, страхами того, хто на нас дивиться. Одна людина може назвати вас впертою, інша – сильною і цілеспрямованою. Це не означає, що хтось із них помиляється, це означає, що кожен бачить крізь власну призму. Думки оточуючих можна порівняти зі світлом ліхтаря. Він освітлює лише невеликий шматочок простору, часто під кутом, який зовсім не дає нам бачити повну картину. А справжнє світло на себе ми вмикаємо лише тоді, коли дивимося на себе власними очима. Уважно, чесно і з добротою. Як відрізнити, чиї слова варто прийняти до уваги? Якщо у словах є конкретика і приклад, це може бути корисний зворотній зв'язок. Якщо ту саму рису вас бачать різні люди, незалежно один від одного, можливо, у цьому є правда. Якщо слова допомагають вам рости, вони цінні. Якщо лише принижують, не зважайте на них. Пам'ятайте, ви не зобов'язані носити на собі ярлики, які вам приклеюють інші. Чужа думка – це лише маленький відблиск у величезному дзеркалі. Вона завжди більше говорить про того, хто її висловлює, ніж про вас. А справжнє світло на себе ви вмикаєте самі. Напишіть у коментарях, чи були у вас такі ситуації, коли чиїсь слова вас сильно зачепили, і як ви з ними впоралися. Ваш досвід може підтримати інших. Дякую вам за увагу і за зворотній зв'язок.